Доброго дня, шановні друзі! Рада вас всіх вітати, всіх, хто присутній сьогодні на нашій зустрічі. З вами, як завжди, я, Поліщук Людмила, головна редакторка журналу «Кадровик України» та вся наша професійна команда. Дайте, будь ласка, знати, чи чути мене, чи видно мене, щоб я не вела монолог, а щоб ви чули. Все прекрасно. Чуєте, бачите. Прекрасно. Шановні друзі, як завжди, чекаю на ваші запитання для того, щоб надавати вам відповіді і допомагати вам в ваших скрутних ситуаціях з вирішення питань трудового законодавства. Поки я чекаю ваших запитань, почну надавати інформацію стосовно того, що я вважаю за потрібно донести з перших хвилин нашої зустрічі. У нас є група військового обліку. І от задали сьогодні питання стосовно того, в якому журналі реєструвати списки військового обліку. Питання нібито просте, нібито на перший погляд нікому, точніше сказати, всім зрозуміле, але дійсно, якщо ми беремо до уваги пункт 40 порядку 1487, ми з вами бачимо, написано, щороку до 25 січня, станом на 1 січня, списки персонального військового обліку та відомості оперативного обліку підписуються керівником державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, а також особою, відповідальною за ведення військового обліку, та реєструються в установленому порядку в службі діловодства таких органів, підприємств і організацій. Проте питання, яке надійшло від курсанта нашого навчання, було правильним. А в якому журналі реєструвати? Тому що дещо недосказана зазначена норма. На мій погляд, вирішення цього питання дуже просте. Або ми заводимо в діловодстві, в номенклатурі справ підприємства, установи, організації окремий журнал для реєстрації вихідної документації З територіальними центрами комплектування, Міністерством оборони і Генштабом, або ми просто реєструємо в вихідній документації. Чому моя позиція вихідної документації? Тому що з дій, які ми проводимо, ми подаємо ці списки, які ми будемо, списки персонального військового обліку, ми будемо в подальшому звіряти саме з територіальними центрами комплектування. Тобто ми їх будемо надавати для звіряння. Раз ми будемо їх надавати на звіряння, значить, вона буде у нас іти як вихідна документація. Проте звертаю увагу, ви можете завести журнал реєстрації вихідних, вхідних листів саме з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, Міністерством оборони та Генеральним штабом. Ось таке вирішення питання. Друге питання, яке надійшло сьогодні також в групу. Стосовно того, що прийшло, чи прийшов, правильніше сказати, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки на перевірку до підприємства, яке було реорганізоване. Керівник підприємства з тих чи інших причин вирішує не допускати до перевірки. Звичайно, з боку територіального центру комплектування скарга і попередження про те, що на них буде накладено штраф за недопущення до перевірки. Керівник підприємства, який не допустив до перевірки, аргументує свої дії тим, що він вважає, що такого підприємства, яке прийшли перевіряти територіальний центр, представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вже не існує, так як воно реорганізовано. Проте звернемося з вами до Господарського кодексу. І ми знаємо, що якщо мова йде про ліквідацію, можливо, керівник в цій ситуації дещо перепутав. Якщо ми говоримо про те, що ліквідовується підприємство як юридична особа, його просто немає, не існує. Тоді дійсно немає підстав для проведення перевірки територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Проте, якщо підприємство наприклад, приватне акціонерне товариство, пройшло реорганізацію і утворилося акціонерне товариство з філіями, яке має відокремлені структурні підрозділи юридичні, то правонаступниками прав та обов'язків відповідно до Господарського кодексу є саме ці філії. Тобто, якщо територіальний центр комплектування завітав до однієї з цих філій, вони є правонаступниками прав та обов'язків приватного акціонерного товариства. І не допускати до проведення перевірки ТЦК та СП керівник фактично не має права. Зверніть на це увагу. Я мала надію, що фактично більшість уже роботодавців розуміють, що таке ліквідація, що таке реорганізація. Я трошечки вам прорекламую. У нас є прекрасні випуски, у нас є прекрасні спеціальні видання, там, де ми якраз в деталях розповідаємо, що таке ліквідація підприємства повністю, які ваші дії, що ви маєте право, що ви не маєте права, як роботодавці, як працівники, що таке реорганізація. Так от, звертаю вашу увагу в двох словах, тому що ефір у нас коротенький, і за цей короткий час я хочу донести цю інформацію. Якщо ми говоримо про ліквідацію підприємства, цього підприємства як юридичної особи не стає, тобто анулюється повністю. Дії і правонаступництво ніякі не передаються. Якщо мова йде про реорганізацію підприємства або великого акціонерного товариства тощо, і реорганізація проходить шляхом приєднання, тобто когось ще приєднують до товариства, яке вже існує, шляхом роз'єднання, тобто велике підприємство поділяється на дві частини. Поєднання, тобто з декількох, з трьох, чотирьох підприємств робиться одне, це все є реорганізація. Я розумію, що в цей момент, коли ми говоримо, що утворюється, наприклад, коли роз'єднання було одне підприємство, стало дві юридичні особи, два підприємства стало. Проте обов'язково Правонаступництво переходить саме до цих двох підприємств, які утворені шляхом реорганізації. І в документах статутних також буде написано, що вони є правонаступниками, зверніть увагу, не тільки прав, а й обов'язків. Тому якщо ми з вами зараз говоримо про обов'язок допуску територіального центру комплектування та соціальної підтримки у випадку, який я зазначила, то обов'язково керівник підприємства повинен допустити представників його до перевірки. Так, у нас надійшло, здається, питання, я зараз передивлюся. Так, з чату питання. Доброго ранку. Підкажіть, будь ласка, я відповідальна за військовий облік. Зараз знаходжусь на лікарняному. Я повинна якось повідомити про це, видавши наказ, що я не можу зараз вести військовий облік. Коли ми говоримо про те, що ви йдете у відпустку, ви, звичайно, тоді можете знати про те, що ви будете відсутні на робочому місці і не зможете виконувати свої посадові обов'язки як відповідальної особи за військовий облік. Попередньо ви пишете службову записку, відповідно, про те, що ви будете відсутні, і керівнику повинно бути доведено, що повинна призначена бути особа, яка буде на цей час виконувати обов'язки з ведення військового обліку. Якщо ж ви захворіли, так як у вашому випадку, ви не можете передбачити це, ви не можете тоді ніяких своїх дій проводити. Це виключно вже прерогатива самого керівника призначити особу відповідальну за ведення військового обліку на час вашої відсутності. Так само, як і звичайна процедура, коли призначається будь-який працівник на час відсутності основного працівника. Ніяких з вашої сторони службових записок ви не зобов'язані писати. Це вже повинен приймати рішення виключно керівник, видавши розпорядчий документ. Так. Далі. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, можливо, у когось вже є досвід. Компанія планує бронювання, але є проблемні працівники, як їх можна забронювати без порушень і без втрат працівників? Дякую. Ну, по-перше, треба розуміти, <laughs> які проблемні питання і які проблемні працівники. Якщо ми говоримо про те, що Працівники не надали військово-облікові документи, це найчастіше проблемне питання, можу сказати, з досвіду роботи практикуючого начальника відділу кадрів, а не лише лектора і консультанта, то якщо ми говоримо про кількість військовозобов'язаних, ми подаємо загальну кількість. Звичайно, що таких працівників ви забронювати не зможете, якщо у вас немає військово-облікових документів, хоча б через те, що ви подаєте інформацію про військово-облікову спеціальність. Територіальний центр комплектування, де на обліку вони стоять, куди подається інформація про заброньованих осіб. Тому загальну кількість вони можуть війти. А от уже коли ви подаєте списки на бронювання, ви не зможете їх зазначити, тому що відсутня буде інформація стосовно саме цих осіб. Так, вони подають резерви плюс. В резервах плюс фактично відсутня будь-яка інформація за виключенням того, що вони мають прізвище, ім'я по батькові, в деяких випадках йде військово-облікова спеціальність, але більшою частиною такі резерви плюс ідуть з прочерками, тобто відсутня повністю вся інформація і застарілі дані стосовно військкомату. Це, наприклад, може стосуватися працівників, які на сьогоднішній день є тимчасово переміщені, але на військовий облік вони не стають за місцем перебування і місцем роботи на сьогодні, де вони знаходяться. Це дуже проблемні питання. Я розумію працівників, які відповідають за військовий облік, тому що ну, важко працювати з такими людьми. Зараз нехватка кадрів, і кожний керівник тримається, особливо якщо дуже важлива людина як спеціаліст, але він цим, скажімо так, маніпулює, що його не звільнять, тому що їм дорожать, але відповідно, якщо ми будемо говорити по законодавству, саме відповідно до останнього підпункту чи абзацу, як правильніше сказати, пункту 34, саме керівник повинен зобов'язаний, навіть не просто треба чи не треба, а саме зобов'язаний повідомити територіальний центр комплектування про порушення правил військового обліку з боку працівника, а саме те, що не стає працівник на облік, не оновлює свої дані по військовому обліку в територіальному центрі комплектування за місцем розташування чи місцем. Знову ж таки, зараз трошечки перескакую, але хочу, щоб ви зрозуміли, тут є такі прогалини в законодавстві або за місцем реєстрації, або за місцем проживання фактичного. І от він сьогодні проживає, наприклад, в місті Вінниця, Але переміщений, наприклад, переміщений з Луганської чи Донецької області, чи Херсонської області, і він продовжує мати відмітку про те, що він є, стоїть взятий на облік саме в тих територіальних центрах комплектування в областях, яких я вам говорю, <clears throat> а за місцем свого фактичного проживання він не стає на облік. Тим самим він порушує один з пунктів правил військового обліку, проте законодавство і не став на облік в територіальному центрі комплектування за місцем свого фактичного проживання, коли він сюди перемістився на протязі 7 днів. <clears throat> Проте, знову ж таки, в законодавстві є прогалина, яка говорить, що він подає військовий квиточок, в якому він стоїть на обліку або за місцем фактичного проживання, або за місцем реєстрації. Тобто працівник відділу кадрів, який приймає документи, він стає в дещо таку патову ситуацію, входить, що нібито військовий квиток є по факту, і нібито його немає. І прийняти він зобов'язаний, тому що якщо ми говоримо, що стаття 24, вона чітко передбачає, що працівник, майбутній працівник приймається на роботу, він подає, крім паспорта, ідентифікаційного коду, інформації про свою освіту, медичний огляд в деяких випадках і військовий квиточок, то він скаже: я вам надав військовий квиточок. У вашому випадку фактично немає підстави для того, щоб відмовити в працевлаштуванні, проте обов'язково в такому випадку повідомлення, що працівник обов'язково повинен стати на військовий облік на протязі певної кількості днів. Тому що законодавство не містить інформації, я саме зараз говорю про 24 статтю КЗПП, яка містить текст, що надає військово-обліковий документ. Але там відсутня інформація, де він обов'язково зареєстрований за місцем фактичного проживання. Він просто надає документи. От як бачите, дуже багато прогалин в законодавстві, які тільки практик стикається з ним і не може фактично діяти відповідно до чинного законодавства, тому що якщо ви приймаєте людину на роботу, так, ви порушуєте. <laughs> Якщо ви не приймаєте, ви також порушуєте. Тому я вам раджу, для того, щоб уникнути такої ситуації, обов'язково призначати людей на посаду. Ви приймаєте, якщо є військовий квиточок, проте ви даєте їм 5 днів для того, щоб вони стали за місцем реєстрації по місцем фактичного проживання, повідомлення письмове, обов'язково знайомити з правилами військового обліку під підпис. І в разі того, якщо він не надає військово-обліковий документ з підтверджуючим реєстраційним записом, ви повідомляєте ТЦК. Тобто ви не порушите в цьому випадку і Кодекс законів про працю, ви не порушите при цьому і закон про військовий обов'язок, і правила військового обліку, і обов'язок працівника про повідомлення військкомату, перепрошую, на сьогоднішній день військкоматів немає, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, про порушення правил військового обліку. Ось таке моє бачення визначеного питання. Так, які в нас ще питання? Так, Леся, у нас активний учасник Леся Кривдік. Доброго дня. Питання щодо сумісництва та суміщення. Якщо вчитель освітнього закладу має тижневе навантаження більше 18 годин, тобто однієї ставки години поверх ставки рахується сумісництво, ніколи не може рахуватися сумісництво, поки ви не оформили працівника за сумісництвом. От якщо у вас є наказ, що таке сумісництво? Сумісництво – це інший трудовий договір, Леся. І якщо у вас не оформлений трудовий договір з працівником інший, який звучить, що призначено за сумісництвом, все, що людина виконує, це будуть понаднормові години, щоб ви розуміли. Так, далі. Чи можливо, згідно наказу про розподіл навантаження, це години понад встановлену норму? Мені для того, щоб надати вам відповідь, мені потрібно подивитися саме розподіл педагогічного навантаження. Я так зразу вам відповісти не можу, тому що це специфіка, все-таки педагогічне навантаження. І якщо ви на наступний день, перепрошую, на наступну нашу зустріч підготуєте це питання, нагадаєте, точніше, мені про нього, я підготую відповідь стосовно перерозподілу навантаження. Це не загальні все-таки норми законодавства, які можна відразу так відповісти. Все-таки педагогічне навантаження, освітнє законодавство стосовно трудових відносин, воно має певну специфіку. Дякую за розуміння. Так, Савченко Альона. Доброго дня. Працівниця має дитину 6 років, яка ходить в приватну школу, повинна забирати о 14. Як правильно оформити змішану форму роботи її? Вона офлайн працює. Скажіть, будь ласка, що ви розумієте, якщо ви зараз в ефірі, Савченко Альона, підключіться, будь ласка, щоб я зрозуміла, що ви маєте на увазі?
У вас є?
Доброго дня. Чути мене нормально?
Так, доброго дня. Так.
Дивіться, в мене є працівниця, і вона звернулася з тим, що вона каже: "Зробіть мені змішану форму роботи, щоб була і офлайн, і дистанційна, бо я повинна забирати дитину о другій годині, і я зможу працювати з дому дистанційно".
Мгм. Мгм.
Якби вона керується тим, що на сьогоднішній день це дозволено законодавством, що ми повинні йти їй на поступки, так як військовий стан, так як наше місто йде, ну, територія, де місто Харків, тобто до бойових дій відноситься, і от вона вимагає якби того, щоб ми їй зробили змішану форму роботи.
Дивіться, Альона, да? Правильно чи Альоночка, я хочу звернути на вашу увагу, що якщо ми говоримо про дистанційну форму роботи, вона дійсно передбачає, що вона може працювати частину роботи у вас на території приміщення, а частину роботи вона може виконувати.
Так, так, все правильно.
<clears throat> Це не пов'язано навіть з воєнним станом, це пов'язано з тим, що є дистанційна форма роботи відповідно до статті 60 пункт 2, яка передбачає дистанційну форму роботи. Ви можете, якщо ваша робота, наприклад, медсестра не може дистанційно працювати, як ви розумієте, правильно?
Мгм.
Якщо ми говоримо про форму роботи бухгалтера, то вона може допустити таку форму роботи, що ви даєте їй завдання, вона працює дистанційно, підключений комп'ютер, вона виконує певні завдання саме на комп'ютері у себе вдома, а частину роботи вона може виконувати на території вашого підприємства.
Мгм.
Це все повинно обов'язково бути оговорено в договорі. Звертаю вашу увагу, що це, крім наказу, видається обов'язково договір в письмовій формі про дистанційну роботу. Є форма, ви зверніть увагу, саме стаття 62, не 62, а 60-2.
Мгм. Мгм.
Вона передбачає дистанційну форму роботи, і там зазначено типовий договір при застосуванні дистанційної форми роботи. І вам саме в цьому договорі повинно бути прописано, з якої по яку годину вона працює у вас на території підприємства, а в яку годину, з якого по який період вона працює вдома.
Мгм.
Вдома чи в іншому місці, тому що якщо ми говоримо про надомну роботу, є і така форма роботи, то це конкретно за адресою.
Ну да, ні, ні, ні.
Да. А якщо ми говоримо про дистанційну форму роботи, вона може з дитиною піти на гурток, наприклад, забрати дитину, і вона може за комп'ютером працювати, дитина там танцює в своєму гуртку, а вона сидить і працює за комп'ютером.
Мгм.
Тоді ви не можете її контролювати час, головне, щоб була виконана робота.
Мгм.
Але це повинна бути обов'язково письмова форма. Ми з колегами дещо спілкувалися і дискутували стосовно того, що не обов'язково воєнний час письмова форма договору. Але я рахую, що саме цю дистанційну форму роботи прийняли пізніше, і вона передбачає саме письмову форму, тому що саме в цьому договорі ви зазначите всі умови, щоб у вас потім не виникало трудового спору.
Мгм.
Тому що так чи інакше, якщо у нас є працівники, які трактують категорично якісь свої права, так чи інакше, рано чи пізно виникають конфліктні ситуації. Ви розумієте самі, правильно?
Так, звісно.
Тому ви можете оформити такий договір, він буде називатися перевести, сам трудовий договір буде називатися про дистанційну форму роботи, а наказ буде про переведення працівника на дистанційну форму роботи. При цьому ви обов'язково повинні зазначити, як працівник працює, те, що ми зараз з вами проговорили, обов'язково номер телефону, по якому ви будете спілкуватися в разі необхідності, і адресу електронної пошти, тобто обов'язково засоби зв'язку, щоб були.
Мгм. Мгм.
І якщо говориться про те, що в неї є час, коли вона може не виходити на зв'язок, от, наприклад, вона з 2 до 3 години займається з дитиною у логопеда. Це я вам як приклад говорю.
Мгм.
Вона не може в цей період виходити на зв'язок, але ви можете нервувати, тому це все повинно бути прописано в самому договорі, що з 2 до 3 їй дозволяється не виходити на зв'язок.
Ну да. Мгм. Мгм.
Розумієте? Там все це прописується.
Це прописано.
Сама форма договору, вона передбачена саме статтею 60-2.
Мгм. Добре, велике вам дякую. Гарного дня.
Будь ласка, гарного дня. <clears throat> Так, Леся знову, Леся Кривдік. Вихователь дошкільного закладу, повна ставка, працює ще інструктором фізичної культури в цьому ж закладі на 0,5 ставки. Це сумісництво, звичайно. Леся, звичайно, це сумісництво. І повинно бути обов'язково оформлений трудовий договір інший. Якщо ми з вами говоримо про те, що працівники працюють, і, можливо, це суміщення, але тоді повинно бути дозвіл на таке суміщення. Вона не може фактично, дивіться, у вас вихователь дошкільного закладу, повна ставка. Вона вже суміщенням, перепрошую, вона точно не може займатися, тому що вона повинна весь цей свій час віддавати діткам. І тобто вона не може суміщати, залишити дітей в цей час і проводити інструктаж і фізичні вправи з дітками робити в іншій групі, наскільки я зрозуміла вас правильно. Тому обов'язково це тільки виключно сумісництво.
Я маю надію, що вам зрозуміло. Так. Які ще у вас є, шановні, питання, тому що у нас вже підходить наша зустріч до завершення. Які ще ви хочете задати питання? Що у вас не зрозуміло? Можливо, у вас є якісь термінові питання, які ви повинні вирішити. Якщо у вас питань немає на сьогодні, я вам вдячна за нашу зустріч. До речі, хочу вам сказати, щоб ви скористалися унікальною можливістю. Це дійсно унікальна можливість. Розроблено спеціальний випуск нашого журнала «Кадровик України», який називається «Енциклопедія трудових штрафів». Ви можете придбати його і звернутися до нашого адміністратора і отримати цей спецвипуск. Там не просто розміри штрафів, там ви бачите приклади, які можуть розгортатися при перевірці держпраці, і які наслідки цих перевірок і випадки порушень. Тобто, наприклад, коли порушується неукладання трудового договору, в яких випадках? В яких випадках розглядається це як порушення, в яких випадках розглядається це не як порушення. Оплата праці, порушення правил робочого часу і часу відпочинку. Тобто всі ці моменти розглядаються саме в цій енциклопедії трудових штрафів. Для вас це буде, для кожного дуже корисним, і ви будете інформовані, за що ви можете отримати штраф, за що ні. Це пророблена колосальна робота для того, щоб вам допомогти. Скористайтеся зазначеною нагодою. Ми з вами прощаємось до слідуючих зустрічей. KadrEX – це кадрова платформа, яка складається з професіоналів, які готові завжди прийти до вас на допомогу. До побачення!